Що, якби я сказав вам, що існує людина, яка побачила майбутнє в момент між життям і смертю? Що пілот винищувач катапультувався над морем, занурився у воду. І там, на межі світів, вода показала йому точний місяць, коли Україна поверне свої землі. Друзі, це не вигадка і не сценарій фільму. Це реальна історія, яка сталася весною 2024 року. І те, що побачив цей чоловік у воді, дає надію з конкретною датою. Датою, до якої залишився лише місяць. Бо якщо він правий, то 6 січня 2026 року на хрещення Господнє почнеться те, чого ми всі чекаємо – очищення. Не метафоричне, а реальне. І воно прийде через воду. Дивіться до кінця. Мене звати Ігор. Я військовий психолог. Після 24 лютого 2022 року моя робота змінилася назавжди. Я завжди був раціоналістом. Вірив у науку, у психологію, у логіку. За 3 роки війни я чув сотні історій. Люди розповідали про видіння під час контузій, про голоси померлих побратимів, про сни, які збулися. Я завжди пояснював це науково. Стрес, ПТСР, захисні механізми психіки. Але була одна історія, яку я не зміг пояснити. І не зміг забути. Це сталося у листопаді 2025 року. Був холодний вечір, я сидів у своєму кабінеті в реабілітаційному центрі на Львівщині, готував звіти. Зателефонував колега з іншого центру, його голос був тривожний і водночас збуджений. Ігоре, у нас тут пілот. Евакуювали після катапультування над морем. Фізично відновився, але він щось бачив. У воді. Каже, що вода показала йому майбутнє. Показала місяць перемоги. Я зітхнув. Ще одна історія про галюцинації після травми. Таких було багато. Павле, це класичний ПТСР з елементами. Ні, ні, перебив він. Послухай. Він один із найстабільніших пацієнтів. Але те, що він розповідає... Ігоре, деякі речі, які він передбачив ще влітку, вже збулися. Я перевірив. Він називав події, про які ніхто не міг знати тоді. І вони сталися. Приїдь, будь ласка. Поговори з ним. Я не знаю, що з цим робити. Я мовчав, дивлячись у темне вікно. За склом падав сніг, тихо, тихо, невпинно. Щось всередині мене підказувало. Треба їхати. Не тому, що я вірив у містику, а тому, що за 3 роки війни я навчився прислухатися до внутрішнього голосу. Добре, завтра буду.
Наступного ранку я виїхав у дорогу. Я їхав і думав про воду. Чому саме вода? У багатьох культурах вода – це символ пам'яті, очищення, переходу між світами. У Біблії потоп, розступлення Червоного моря, хрещення у Йордані. В українській традиції купання на хрещення, коли вода стає святою. Але це символи, метафори. Чи може вода справді показувати майбутнє? Центр зустрів мене тишею. Стара будівля, але доглянута. Павло чекав біля входу, обійняв мене. Дякую, що приїхав. Він у своїй кімнаті. Чекає. Чекає? Чекає? Здивувався я. Сказав, що знав, коли ти приїдеш. Бачив тебе. Ми піднялися на другий поверх. Павло постукав у двері, відчинив. Кімната була невеликою, скромною. Ліжко, стіл, крісло, вікно з видом на гори. Біля вікна стояв чоловік років 35, середнього зросту, міцної статури. Коротке темне волосся, обличчя обвітрене, на руках шрами від опіків. Він повернувся, подивився на мене. І в його очах я побачив щось незвичайне. Не божевілля, не страх, спокій. Глибокий, непохитний спокій людини, яка побачила щось, що змінило її назавжди. Ігор, сказав він тихо. Я знав, що ви приїдете. Бачив вас у воді 4 дні тому. Ви сиділи в машині, їхали засніженою дорогою. І думали про те, чи можливо вода показувати правду. Мене пройняв холод. Я справді думав про це по дорозі. Але звідки він міг знати? Сідайте, сідайте, він вказав на крісло. Я розповім вам все, що бачив, бо час настав. До того дня залишився місяць, і люди мають бути готові. Його звали Олександр, позивний «Сокіл». Пілот винищувач служив у авіації з 2009 року. До початку повномасштабної війни базувався на аеродромі біля Маріуполя. Коли місто опинилося в облозі, він продовжував виконувати бойові льоти над Азовським узбережжям. Це сталося 23 квітня 2022 року. Розповідав він спокійно, дивлячись у вікно, ніби бачив не Карпати, а те давнє небо над морем. Погода гарна, видимість ідеальна. Море внизу синє, спокійне. Він замовк, провів рукою по обличчю. А потім удар. Ракета. Не встиг навіть зрозуміти звідки. Загорілася сигналізація, приладова панель божеволіла. Секунд 5 я намагався стабілізувати, але зрозумів. Все, треба катапультуватися.
Ви були на якій висоті? Запитав я. 4000 метрів. Натиснув важіль, викинуло, парашут розкрився частково. Щось пошкодило стропи, я падав швидше, ніж треба. Внизу море. Синє, величезне, прекрасне. Я раптом відчув не страх, а спокій. Подумав. Ось так і закінчується життя моє. Дивно спокійно. Олександр повернувся до мене. Удар об воду був сильним. Пам'ятаю біль, пам'ятаю, як захлинувся. Парашут тягнув вниз, важкий від води. Я намагався відстрибнутися, але руки не слухалися. І тоді почав тонути. Він говорив без зайвих емоцій, але я бачив, як напружилися його руки. Занурювався все глибше. Вода була холодною, темною, світло зверху віддалялося. І я відчув, це кінець. Легені горіли, в очах потемніло. І в тій темряві я здався. І тоді почалося. Олександр встав, підійшов до вікна. Спочатку було світло, не зверху, а знизу. Ніби хтось увімкнув прожектор на дні моря. Вода навколо мене стала прозорою, як повітря. Я міг бачити все, кожну краплю, кожну течію, кожне мікроскопічне життя у воді. І вода більше не була просто водою. Вона була живою. Я записував, намагаючись не перебивати. Вона почала показувати мені образи. Спочатку й минуле. Я побачив себе дитиною, як вперше сів у кабіну літака на авіашоу. Мені було 7 років, і я тоді вирішив, хочу літати. Побачив батьків, як вони стояли біля злітної смуги після мого першого сольного польоту. Побачив перший бойовий виліт, страх і екстаз одночасно. Потім теперішнє. Я побачив війну. Не так, як бачиш з кабіни літака чи з новин, а так, ніби у кожній точці одночасно. Бачив окопи, де наші хлопці тримають оборону. Бачив руїни Маріуполя, порожні вулиці, зруйновані будинки. Бачив матерів, які плачуть. Бачив біль, страх, відчай. Голос його не змінився, але я помітив, як він стиснув кулаки. А потім вода показала майбутнє. І це було не розмите, не туманне. Це було чітке, як документальний фільм. Я побачив календар. Величезний. Він висів у воді, наче екран. Сторінки почали перегортатися самі. Грудень 2025-го, січень 2026-го, лютий. І календар зупинився. На січні 2026 року. Сторінка горіла золотим світлом. А на ній одна дата світилася яскравіше за все 6 січня.
Я перестав писати, подивився на нього. Хрещення Господнє. Олександр кивнув. Саме так. І тоді вода показала мені, що станеться того дня. Він повернувся, сів навпроти мене. За вікном стемніло, в кімнаті запалилася лампа, кидаючи м'яке світло. Я побачив Азовське море. Був ранок, світанок тільки починався. Над водою висів густий туман, білий, щільний. І в тумані тиша. Абсолютна тиша. Ніяких звуків війни, ніяких вибухів чи пострілів. Тільки шум хвиль. А потім з туману почали виходити силуети. Спочатку один, потім ще один, потім десятки, сотні. Це були люди в українській військовій формі. Вони йшли по воді. Не пливли, не їхали на човнах, йшли. Ніби вода під ними була твердою, як земля. Я слухав, не перебиваючи, хоча кожна раціональна частина мого мозку кричала. Це неможливо. Вони йшли до берега, до Маріуполя. І коли вони ступили на землю, туман розсіявся, сонце зійшло, яскраве, золоте. І я побачив місто, зруйноване, покалічене, але живе. Люди виходили з підвалів, з будинків, дивилися на наших солдатів і плакали. Просто стояли і плакали. Олександр замовк, провів рукою по очах. А потім я побачив себе. Стояв на березі, дивився на море. Вода була спокійною, чистою, і в цій воді відбивалося небо. Таке чисте, що здавалося, війни ніколи не було. Що ще ви бачили? Запитав я тихо. Бачив дзвони. По всій Україні, у кожній церкві. Дзвонили дзвони. Було рано, о третій ранку. Традиційний час для купання на хрещення. Але цього року люди виходили не просто освятити воду. Вони виходили, щоб засвідчити початок кінця. Олександр підійшов до столу, налив води з графина, випив. Руки його не тремтіли. Він був спокійним, зібраним. Він сів назад. Лютий 2026 року. Масовий відступ по всьому південному узбережжю. Неорганізований, неконтрольований. Вони тікають. Кидають техніку, зброю, все. Просто тікають від води, від моря, від того, що воно їм показало. Березень 2026 року. Все Азовське узбережжя вільне. Від Маріуполя до Бердянська, від Бердянська до Генічеська. А море спокійне, тихе, ніби воно знало, що має статися.
Я писав, намагаючись зафіксувати кожне слово. Олександре, ви розумієте, як це звучить? Як можна пояснити таке? Він посміхнувся. Вперше за всю розмову. Не можна. Я теж намагався. Після того, як мене витягли з води, рибалки знайшли мене в морі. А я був без свідомості. Але живий. Після того, як прийшов до тями в лікарні, я думав, що це була галюцинація. Нестача кисню, передсмертні видіння. Але потім почали збуватися речі, які я бачив. Дрібні, непомітні для інших. Я бачив у воді, що в серпні 2024 року наші зроблять прорив у Курській області. Не знав деталі, але бачив напрямок, бачив дати. І це сталося. Бачив, що в жовтні 2024 року зміниться щось у міжнародній підтримці. Побачимо нову надію. І справді, саміт дав нам нові перспективи. Бачив події листопада 2025 року. Не можу сказати, що саме, бо це військова таємниця. Але командування знає. Я їм розповідав. І все збулося так, як я бачив у воді. Павло приніс чай, ми сиділи мовчки, переварюючи почуте. За вікном сутеніло, гори чорніли на тлі сірого неба. Чому вода? Запитав я нарешті. Чому саме вода показала вам це? Олександр задумався. Я багато думав про це. Читав, розмовляв зі священниками, з людьми, які розуміються на символізмі. І ось до чого прийшов. Вода – це пам'ять. Не в містичному сенсі, а в буквальному. Наука вже довела, що вода зберігає інформацію на молекулярному рівні. Він узяв свою чашку. Але це більше. Вода – це життя. Ми народжуємося в воді, в утробі матері. Хрещення – це народження нове, духовне. Христос хрестився у воді Йордану, і небо відкрилося. Мойсей розступив Червоне море, і народ пройшов крізь нього до свободи. Вода очищує не просто фізично, а духовно. Вона змиває гріхи, змиває біль, змиває кров. І саме тому хрещення. Саме тому 6 січня 2026 року. Бо це день, коли вода стає найсильнішою, коли вона може показати правду. Я слухав і раптом зрозумів, він правий. Не раціонально, не логічно, а глибше. На рівні інтуїції, на рівні того, що всередині кожної людини, що пережила війну. Азовське море, продовжив Олександр, пролило найбільше крові. Маріуполь, Волноваха, Мангуш, десятки сіл і селищ. Там загинули тисячі. Там страждання було таким, що сама земля плакала. І море вбирало ці сльози, цю кров, цей біль.
Але вода не просто зберігає, вона перетворює. Коли я тонув, вода не вбила мене. Вона показала мені. Показала, що весь цей біль має сенс, що він не даремний, що настане день, коли море, що було полем битви, стане місцем очищення. Я залишився в центрі на ніч. Павло дав мені кімнату на першому поверсі. Я лежав у темряві, не міг заснути, переварював почуте. Вранці Олександр знайшов мене за сніданком. Ходім, покажу щось. Ми вийшли на подвір'я. Олександр провів мене до невеликого ставку за будівлею. Вода була покрита тонким шаром льоду, крізь який просвічувала глибина. Дивіться, сказав він, присівши біля краю. Він покладав долоню на лід. Коли я торкаюся води, навіть замерзлої, я відчуваю. Відчуваю пульс, ніби вода жива, ніби вона дихає, чекає. Я присів поруч, торкнувся льоду. Холодний, твердий. Нічого особливого. Але Олександр дивився на воду під льодом із таким виразом, ніби бачив щось більше. Після 6 січня, сказав він тихо, вода по всій Україні зміниться. Не хімічно, не фізично, енергетично. Люди, які помоляться біля води того дня, відчують полегшення, відчують спокій. Ніби їхня біля помножиться на мільйони інших молитов. Ми сиділи мовчки, дивилися на замерзлий ставок. Десь далеко кричав птах, протяжно, сумно. Перед від'їздом Олександр дав мені зошит. Старий, зі зношеними сторінками, виписаний дрібним почерком. Це мій щоденник, сказав він. Після того, як мене витягли з моря, я записував все, що пам'ятав. Кожен образ, кожну деталь. Спочатку думав, для себе, щоб не забути. Потім зрозумів, для інших, для тих, хто має знати. Я взяв зошит, гортав сторінки, малюнки, дати, короткі нотатки, карта з позначками, календар із виділеним 6 січня. Імена міст: Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь. Тут все? Запитав я. Все, що я бачив про січень і початок 2026 року. Далі туманніше. Вода показувала фрагментами, але початок чіткий. Хрещення – це точка відліку. Він подивився мені в очі. Ігоре, я знаю, ви раціоналіст. Знаю, важко повірити. Але попрошу про одне. 6 січня вранці, о 3 годині. Помоліться. І прислухайтеся до себе. Якщо я правий, ви відчуєте. Відчуєте, що щось змінилося. Я пообіцяв. Ми обнялися, і я поїхав. Я переглядаю зошит, Олександра перечитую його записи. І чекаю. Знаю одне, його слова дали мені те, чого я не мав останні роки. Конкретну дату, конкретну надію. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Героям слава!